За останні кілька років у Рівному склалася критична ситуація із водіями маршрутних таксі. Спершу пандемія ковід дев'ятнадцять, а згодом загальна мобілізація спричинили нестачу кваліфікованих кадрів у сфері перевезень. За словами начальника міського управління транспорту, дефіцит водіїв на маршрутах катастрофічний.
Ми не можемо закрити маршрути із-за е, нехватки водіїв. Ми не можемо навіть знайти водіїв на великогабаритні автобуси при, я рахую, добрій заробітній платі.
Дійшло до того, що кваліфікованих водіїв маршруток для перевізників почала шукати міська влада. Та пошуки даються нелегко, бо ж охочих сісти за кермо маршрутки у Рівному небагато. До того ж, аби офіційно оформити водія, потрібно поставити його на облік у військкоматі. А цього, як стверджують в управлінні транспорту, люди часто уникають.
На сьогоднішній день є закон, щоб влаштувати водія офіційно на роботу, він має піти в військкомат і стати там на облік. При тому, як він іде в військкомат, ну от випадки останні, забирають в військкоматі військовий квиток, довідку йому дають на роботу, але вже він якби стоїть на обліку.
Самі водії підтверджують, їм критично не вистачає напарників. Якщо на кожному маршруті потрібно щонайменше два водії, то зараз заледве вдається знайти принаймні одного. Причини такої нестачі кадрів називають різні.
В армію позабирали, а по-друге, може, ще хто і виїхав із за рубіж. Ну, такого не посадиш відразу, що він їздив на грузовику, а потім здав там на категорію, і то, мабуть, є такі молоді.
А ви на своєму маршруті самі їздите?
Сам їжджу, бо тому що немає, немає нікому.
Напарник вам потрібен?
В принципі, якби прийшов, то нехай би.
Навірно, мало платять. Хазяїва багато хочуть. Ну, п'ятдесят третій не проблемний, і сорок п'ятий, і сорок дев'ятий. А тридцять дев'ятий, шістдесят четвертий водіїв не вистачає.
Шукати водіїв допомагає і міський центр зайнятості. Охочих працевлаштуватися спершу навчають у профільних групах, а тоді спрямовують до роботодавців. Вимоги до кандидатів прості – наявність водійських прав категорії «Д» та бажання працювати. За словами працівників центру зайнятості, на вакансії водія маршрутки завжди приходили здебільшого чоловіки. Тож нині через це складно набрати групу.
Завжди в нас було чоловіків менше, як жінок, але якщо цей відсоток був шістдесят на сорок, то це двадцять три зараз, відповідно, на сімдесят сім. Ось. І е, вимоги до водія категорії Д е, не є такі особливі, але наявність цієї, прав цієї категорії є обов'язкова. Якщо аналізувати е, професійно-кваліфікаційний склад тих чоловіків, які є у нас на обліку в статусі зареєстровано безробітно, то практично осіб Е, Водіїв категорії Д немає. Якщо є одиниці, то це люди, яким протипоказана робота, скажімо, е, за цією професією.
Додаткова умова для кандидатів – наявність трирічного водійського стажу за категорією Б або С. Що ж до зарплатні, то в середньому водій маршрутки заробляє близько тисячі гривень у день. Однак ці показники можуть відрізнятися залежно від потоку пасажирів і вирахувань за паливо. Після проведення навчань чиновники та перевізники сподіваються знайти водіїв хоча б на проблемні маршрути. Дарія Борисович, Олег Шаламай, телеканал I T V.